Я думаю, треба було би мобілізувати зараз з вісімнадцяти років молодь. Вона здоровіша, у молоді ще немає сімей, це дуже неприємно, але я би зараз більше лишав якраз людей тридцять плюс, якого хоча б одна дитина є. От у кого дітей взагалі немає в тридцять плюс, ну тоді такого можна забрати в армію, може хоч його научать, як дітей робити. А в вісімнадцятирічних, тому що здоров'я покраще, мотивації побільше. От у двадцятирічних, двадцятиоднорічних йому ще весело робиться. Тому що зараз це дивно, коли будуть гребти е, типов там сорок два роки, він там працює в якомусь теплоенерго, його забрали, а двадцятичотирьохрічні зараз будуть щось сидіти, коротше, там. Я би мобілізував реально з вісімнадцяти років почав уже. Тому що тоді ці люди ще здорові, вони люди багато енергії, у них ще немає сімей, у них значно більше за цього будуть шанси вижити, у них задор є цей, вони знають, що це війна за їхню державу, за їхнє майбутнє. Е, Я робив би так, тоді би більше ми зберегли для економіки от, е, людей, які десь в суспільстві вже соціалізовані, або у них там родини діти.